Вітаю, я Сливка Денис і це S D V Channel. Сьогодні у нас розмова про таке явище, яке називаю сієстою зеленого тарифу, або сієстою, або паузою передачі електроенергії в мережу, або її обмеження. А ця проблема стосується всіх, хто має зелений тариф, всіх, хто мають Нет Біллінг, і стосується всіх, хто бажає це зробити. Тому давайте зараз, будь ласка, про це поговоримо. Для того, щоб ми зрозуміли один одного, два слова про зелений тариф. Зелений тариф – це така послуга, за якою держава, яка в свій час не могла фінансувати, а, дотувати сонячні електростанції домашні, а потребувала і в плані переходу на зелену енергію, і в плані доповнення енергосистеми, і в плані розподільної генерації, потребувала цього. Отже, вона сказала: хлопці, ну грошей нема, там, як в Польщі чи в Німеччині, вам давати на купівлю обладнання, і давайте ми знімемо податки, і здавайте, ми будемо у вас залишки електроенергії. Тобто ви щось виробили, спожили якусь частку, а по підсумку місяця ми все, що ви там більше виробили, виробили, якщо ви це зробили, ми вам ці гроші за це віддамо за класним тарифом. Тоді тариф на електроенергію був для населення дешевий, та й для роботи теж. А от тариф, за який покупали залишки, був мало того, що високий, він зафіксований був, прив'язаний до євро, там за якоюсь схемою раз на рік, яку переглядали. Ну, взагалі-то все було доволі здорово. На сьогоднішній день зелений тариф – це те, що ми віддаємо залишки. Бізнес цього ніякий, бо сьогодні тариф, який ви отримуєте вдома, дорівнює майже тому тарифу, який ви віддаєте ці залишки, тобто зеленому тарифу. А якщо говорити про роботу, то там взагалі йде мова про там, зелений тариф двічі дешевший, ніж власне те, по чому ми купуємо на роботі, ну, для юридичних осіб різного роду обліку, там, погодинного і так далі. Іншими словами, зелений тариф – це супер хороша штука, колись вона була джерелом заробітку. На сьогодні це, ну, що називається, підтримати штани. Але, тим не менше, багато людей восприймають зелений тариф як великий акумулятор. Тобто ми сьогодні віддамо електроенергію, коли нам зручно, коли є генерація, поставимо всі панелі на південь, навалимо вам, а тоді кіловатами заберемо. І воно десь так і було якісь роки, але останнім часом історія складається в тому, що є з цим проблема. Проблему, яку я називаю сієстою зеленого тарифу, або обмеженням перетоку, обмеженням генерації в, або припиненням передачі в мережу в часи денного піку сонячного. Значить, як воно проявляється? Ну, взимку таку проблему доволі рідко можна зустріти, разве що наприкінці лютого, але тим не менше це зазвичай починається з березня. Уявляємо собі наше звичайне життя. У нас є споживання, якесь там ми Живемо в населеному пункті, приватний будинок, сонячна станція, і в якийсь момент, та от буквально тиждень назад, навіть трохи раніше, була ситуація, коли е, ну, ну, було тепло, там двадцять два чи щось таке градуси на початку березня, таке воно глобальне потепління, але ж надалі буде ще тепліше, так чи інакше. І виходить, що з таким потепленням споживання, ну, в мене тепловий насос працював там ледь-ледь потрошку вже вийшов на мінімалку інвертора, коли вже нема куди було виходити на мінімалку, то взагалі вмикався, вмикався. Так само електрокотли там по, по вулиці, по, по селу, тобто по найближчі споживачі вимикались і, власне, споживання впало. І в цей, в цей самий час наставала така собі проблема. А, а напруга зростала. І це завжди так буває, не тільки ж в мене, а багатьох підписників, хто звертається до мене, а, або просто в наших клієнтів, коли напруга зростає по одній з фаз чи по, по геть всім фазам, і стає така ситуація, що інвертор або зменшує генерацію, бо е, є його поріг по збільшенню напруги. Як він працює? Він додає до опорного струму, я, о, перепрошую, до опорної напруги дає опорної синусоїди, додає свою е, там кілька вольт і видає на гора. Але ж є верхній поріг, за яким електрообладнання в системі у сусідів може згоріти. А, і таким чином інвертор обмежує цю е, генерацію так, щоб не перевищувати цей порог. Тобто спробував, ага, підвищується, спробував, підвищується. І буває ситуація, коли він взагалі перепиняє генерацію, гібриди, там та сама Дея та і, і решта інших. Вони просто кажуть, ну все, ми не можемо а, споживати, віддавати в мережу а, через те, що в нас просто там напруга зависока. Минулого тижня був випадок, коли інвертор <laughs> Дейка двадцять прийняли рішення споживати трошки з мережі, щоб просадити. А це доволі дивно, але ну, в якоюсь мірою логічно. Типу зараз я просаджу тут, а тоді віддам. Так от, виходить, якщо, а коли зелений тариф починався, дуже багато станцій ставили на південь. Їх цікавила не ціна кіловату, а тоді вона була однакова, а власне кількість кіловат. Бо за зеленим тарифом протягом доби, неважливо в якій годині, які б кіловати ви не віддавали, вас їх купують по, якщо це особливо це бізнес, великі станції, там по тридцять кіловат, їх купують за однаковою ціною. Тому орієнтація на південь допомагала людям більше заробити, більше здати кіловати, відповідно, як ціна однакова, більше заробити. Є така штука ер де ен, ринок доба наперед. Це тарифи, якщо ви відкриєте там якісь літні місяці, та й взагалі там починаючи з березня, ви побачите, що в день вартість електроенергії на ринку доба наперед, вона в сонячні дні і вона в в години там, з одинадцятої до п'ятнадцятої може бути в рази, а то в десятки разів дешевша, ніж нижча може бути ціна, ніж, наприклад, в години пік. А це пов'язано з тим, що попит зменшується, а генерація сонячна, в першу чергу сонячна, наростає. Тому якщо е, і коли в нас буде, якщо у вас на підприємстві вже є нетбілінг, або так званий активний споживач, де є погодинний облік, або коли закінчиться в тридцятому році тариф зелений, то в нас всіх буде щось таке схоже і погодинний облік, напевно, напевно, напевно. Отже, кіловати у нас будуть купувати за різною ціною. І в день у нас може бути навіть ціна а, з мінусом. Ну, це не значить, що ми до неї будемо доплачувати, це значить, що ми щось будемо потім недоотримувати з тих кіловат, що ми віддали в правильні години. Отже, є така проблема з сієста зеленого тарифу, сієста передачі в мережу, і в нас а, варіанти, ну, власне, давайте ви з'ясуємо, чи ми частково з'ясували, чого воно так сталося. Більше станцій становиться, в мене по вулиці пройти, получається, що станцій все більше і більше, і нехай хтось не віддає по зеленому тарифу, чи немає просто те двонаправленого лічильника, але ж він не споживає. Чим більше сонця, тим більше він не споживає або більше віддає в мережу. Отже, виходить, що є, ну, скажімо, по вулиці, по вашій, де ви живете, чи я живу, споживання зменшується. Мало того, на, за вашою ТПшкою, за трансформаторною підстанцією, там, де десять кіловольт, там теж напруга підростає на, на деяких фазах, чи взагалі підростає вона через те, що і там ну, під, підпирає генерація, а попиту наразі нема. Тож, більше сонячних станцій, більше в нас ситуація із тим, що напруга зростає. Ми говорили про те, що неправильна була в нас стратегія. Ну, те ж неправильно, кожен керувався своїми задачами, але південь – це дуже круто, але якщо у вас немає систем зберігання, якщо у вас немає великих акумуляторів, які донедавна коштували страшенні гроші, та вони зараз не дешеві, але ціна дійсно знизилась, і, відповідно, будь-хто, хто робив станцію на землі, обирав завжди південь, ну, за можливістю, попри те, що можна було обрати схід-захід, отримати менше кіловат, не сильно менше, але менше в будь-якому разі. І при тому, якщо був би погодинний облік, то грошей було б більше, і він колись буде, тому всі ми орієнтуємось на майбутнє, на схід-захід. Рухаємося далі. Чомусь не зменшують генерацію інших джерел. Я питав у двох людей, які, на мою думку, знаються на цьому, і обидва дали мені діаметрально протилежну думку. Перша думка була в тому, що це неможливо з якихось технічних причин, а друга людина сказала, що це є якийсь там, ну, типу, заговор. Не знаю. Отже, так як я двом людям цим довіряю, то я не можу коментувати, якого, якого біса так стається. Та насправді є така проблема, якщо, якщо б якимось чином можливо, чи, чи було б бажання зменшити генерацію, там, наприклад, теплової енергетики, то, відповідно, ми могли б отримати менше, меншу напругу, більшу можливість маневру для сонячних станцій. Але так не стається, на жаль. Ну і, відповідно, у нас же ж там промисловість така собі. Коротше кажучи, теж не надзвичайно розвинена зараз є у нас спад промисловості, відповідно, війна, та й до війни та пісня була також ще дев'ятнадцятого року. У нас така проблема вже виникала. А що робити? От, наприклад, у вас є сонячна станція, і вам треба з цим щось зробити. Ви ж не хочете, щоб у вас станція простоювала. Тобто ви вдень хотіли подати більше кіловат, а спожити, коли вам зручно. Відповідно, якщо у вас інвертор обмежує генерацію, ви не віддаєте стільки, скільки могли б за договором навіть і за потужністю інвертора. Отже, виходить, що е- фігня получається, іншими словами. А, є нечесні способи, і я про це не говорю, про підвищення напруги, перепрошивку інвертора. Це насправді дуже-дуже погане рішення, бо ми просто в сусідів попалимо обладнання і може навіть в себе. А тому це незаконне, неправильне рішення, це порушення регламенту, якісь там обленерго в деяких регіонах ставлять спеціальні, ну, в общем, обмежувачі по перенапрузі, щоб ніхто не грався. Тож, виходить, що ми такий спосіб не приймаємо до уваги взагалі. А давайте рухатись по законним, правильним, логічним способом. Перевіряємо своє електродом, електро, електрогосподарство. А перевіряємо, чи не, немає в нас такого бутилочного пляшкового горлишка, коли за якоїсь там причини занижений о, о, перетин кабелю а, в якомусь місці, десь недокручений нагрівається на автоматі, чи десь ще а, провідник. Ну, тобто якісь перепони руху електроенергії в сторону від генеруючої установки до мережі. Часто таке буває, не, не завжди, насправді. А друга В другий спосіб, а ви направді, насправді, мабуть, чули, що тут на телеграм-каналах всяких пишуть, що ой, перенес, перенести своє споживання з одинадцятої до п'ятнадцятої. І це правильно, в сонячні дні ви можете перенести своє споживання з одинадцятої до п'ятнадцятої, а може там якісь інші години, в будь-якому разі на пікову годину навантажити власне електрогосподарство для того, щоб ця напруга під навантаженням трошки просіла, і ваш інвертор живив в першу чергу ваше споживання, а тоді вже віддавав мережу, і відповідно результат буде, буде в кіловатах правильний. Це не завжди зручно, це не завжди можливо, але там на посудомийці ми зараз ставимо там одинадцяту ранку, да, там з одинадцятої там, до, до пів на другу, пів на першу, перепрошую, вона там виконала свою функцію, то так само пральна машина, так само бойлер в мене працює по таймеру один другий по годинах для того, щоб е, вдень він нагрівався. І ну, електромобіль, на жаль, якщо ми на роботі, то відповідно ніяк, ніяк це питання не вирішити, бо не заряджається. Але ж не забувайте, якщо ви навіть, навіть десь в місті, то заряджаючись вдень в сонячний від платної зарядної станції або на роботі, то ви теж виконуєте ту саму функцію, тільки для когось іншого. Для мене це аргумент, щоб зробити так, а, ну, тобто не заряджатись в годину пік, а заряджатись в годину пік а, по сонцю, а не по споживанню, коли там, ну, до десятої, наприклад, зранку люди на роботу розбираються, рухаються, ну і відповідно ввечері. Отже, переносимо споживання там, де це можливо. Таймери, які вбудовані в побутову техніку, таймери там на бойлери, які не вбудовані, дешеві можна купити. Все це використовуємо максимально. А в гібридних інверторах, в Deye, той же самий, в деяких там менш дорогих інверторах є функція Time of Use або щось таке, де ви можете налаштувати вашу, ваш гібридний інвертор в парі з акумулятором так, щоб, наприклад, ви не споживали в години пік. Ну, для мене це там сьома-десята зранку, і для мене це шістнадцята, там, дев'ятнадцята тридцять. Ну, ми говоримо зараз про ранок, тобто ви можете вказати інвертору не використовувати мережу в цей час, не заряджати акумулятор, і відповідно, коли вийде сонце, воно буде перекривати ваші потреби і заряджати акумулятор. І на години пік, якщо у вас нормальний великий акумулятор, ви будете, ну, зрізати цю, це навантаження і використаєте ці кіловати з користю. Тобто ви їх не візьмете з мережі, і відповідно вам вони не, не потрібно буде повертати їх в денні кіловати. Ви візьмете їх в день, Ну, тобто зустрічна генерація на навантаження не буде, або буде в меншому обсязі. Ви візьмете їх в день, <clears throat> так, ви в цей час не віддасте в мережу, але ж ви можете, якщо буде така історія з напругою, ви можете їх і не віддати взагалі, і, і не використати на себе, бо у вас всі вже е, ваші споживацькі завдання виконані, там все постирано, по, все там посуда помита і, і так далі, і тому подібне. Отже, орієнтуємось на те, що е, якщо у вас акумулятор недостатній, можна і додати акумулятор, і так, щоб взагалі від тієї мережі налаштувати ту саму ідею так, таким чином, щоб не використовувати мережеву електроенергію, а все підгрібати в акумулятор і вже залишки віддавати, мало того, віддавати їх максимально з, ну, перші там, в години пік, іншими словами, коли вони будуть з задоволенням надходити туди, і коли вони, коли закінчиться в тридцятому році тариф, а зараз, хвилиночку, двадцять п'ятий, ви зможете їх продавати дорожче, тобто це буде якийсь погодинний облік сто відсотків. Важливий момент, якщо ви думаєте щось додати собі панели або будувати сонячну станцію, зверніть увагу на те, що сонячна станція дорога штука, що сонячна станція штука на роки, бо сучасні там N-type панелі на тридцять років розраховані як мінімум, і проєктуючи сонячну станцію, теж майте на увазі цю ситуацію. А ситуація така, що орієнтація південь не ідеальна на сьогодні, ідеальна по кіловатах, не ідеальна по грошах. І, можливо, якщо кіловати, <laughs> воно просто мережа не буде приймати через високу напругу, то і по кіловатах теж буде херня. Отже, проєктуючи свою сонячну станцію, домашню чи робочу, чи будь-яку, проєктуйте, будь ласка, її з умови того, що споживання е, має співпадати з генерацією. Таким чином, е, орієнтація схід-захід дуже-дуже-дуже хороша. І це стосується також кута. Взимку у нас електроенергія більш не потрібна нам, влітку їх на землю покидай, ті панелі під'єднай, і генерація буде повна. А от взимку кут важливий. Тобто, чим гостріший кут, тим е- краще. Відповідно, все це по можливості. Якщо у вас дах дивиться тільки на південь і тільки двадцять п'ять градусів, то ну, робити конструкцію на ньому аморально, а будинок ви не пересунете. Отже, по можливості використовуємо схід-захід, по можливості збільшуємо кут настільки, скільки, настільки, наскільки це можливо. Про панелі на стіні скоро ми поговоримо, я собі поставив, прикольно, буду доповідати, але це ж не може бути основним. Тобто додатково панелі на стіну, фасадні панелі, окей, вертикальні панелі. Тому такий собі варіант теж є.
З варіантів попростіше поскандалити з РЕМом, написати їм заяву чи зателефонувати на гарячу лінію, ще підговорити сусідів, сказати, що у вас там така напруга, що згорають електроприлади. Не кажіть, що у вас <laughs> нема віддачі в мережу, бо це буде таке, не приїдуть. На та підстанції дуже часто є коригуючі обмотки, можна підлаштувати трошечки, якщо в них буде бажання. Ну, можливо, для цього знадобиться трошечки, ну, хабарика дати, що, що я вам розказую. Ну і розмова ще одна з цього приводу, така, знаєте, аж очі опускаю, це розмова про е, людей, які, про те, що нам всім не завадить мати трохи совість. Дуже часто стикаюся в своїй роботі, стараюся уникати співпраці з такими людьми, але іноді буває. А ти більше не завжди знаєш, які плани у людини тоді. А коли вона вже все це встановить, то бувають такі люди, які мають два вводи в будинок, з одного беруть е, на інший, е, навалюють зелений тариф, і щоб там нульове навантаження не було, показують якісь там <laughs> два кіловати на місяць споживання. Бо як нульове навантаження, там вже ж не платять. Е, і виходить, що е, ну, це півділа. Хай би вони з, з того ж, з тієї ж ТПшки брали електрику е, в години пік, але ж вони ще доволі хитрі і роблять так, що заряджають акумулятор вночі по самі помідори, а віддають по зеленому тарифу в день. Взагалі таке всяке буває. Тож мати трошки совість всім не завадить. Це наша енергосистема, це, я знаю, що може Ріната Леонідовича вона, але ми всі її маленькі частинки, і той, хто генерує, і той, хто споживає. Прошу звернути на це увагу. Якщо у вас немає сонячної станції, якщо ви якось там дивитесь це відео не профільне, то майте на увазі, що якщо ви, ну, у вас є нічний тариф, звичайно, вам тоді цікаво користуватись ним, поки він є, з цим питанням, до речі, чи буде він там в майбутньому в розрізі там п'яти років питаннячко. І е, другий варіант про те, що якщо ви споживаєте в день, ну, якщо можна, будь ласка, якщо ви знаєте, що дні сонячні, відкладайте це на середину дня, одинадцята п'ятнадцять, для того, щоб о, всім було краще, не тільки власникам сонячних станцій, але й екології, і енергосистемі, і так далі. Тому прошу вас підписуватись на канал. Всіх поважаю, всіх ціную. Давайте, будь ласка, мати на увазі цю проблему, обговорювати її в телеграм-каналі, до речі, і спробувати робити все, щоб наша генерація відповідала нашим потребам, в тому числі за, за рахунок акумуляторів або за рахунок нашого розумного, правильного за, за часом споживання. Всім гарного дня!